До речі, гарний приклад свинок, наприклад, собі таке би я не брав. Бачите, як ножки стоять? І тепер подивіться, от як ножки стоять. Гарно. І отак, ну ніби так під себе. Бачите, вона так і ходить під себе. От оцей гарненько ножки стоять. І чуть-чуть спинка згорблена. І таких у нас тут є воно одне, і от ще одне. Ну, це ніби нормально. От бачите, дивіться. Бачите, ніжки ніби як під себе. І згорблена спинка. Це ненормально. Ну, типа, на відгодування піде, а на плем'я, на розвиток ні, таке порося не годиться. Тобто, про що я хочу сказати, друзі? Якщо є можливість, коли ви вибираєте собі порося, понаблюдати за ними. От дивіться, бачите, як гарна статура, гарна спинка, ножки прямо стоять. І оце коло нього ножки трішечки під себе, і ніби воно чуть-чуть як, як згорблене. На відгодування от і ще одне таке, бачите, в нас? Тут у виводку у нас два, по-моєму, таких. І це дуже важливо, коли є можливість вибирати, подивитися на їхню статуру. От як ножки гарно стоять, от як ножки гарно стоять, бачите? Щоб ножки стояли гарно, і щоб спинка була пряма, не, не от як згорблена, навіть третього бачу такого. Ем, Ці всі поросята, вони лишаються в нас, вони будуть на відгодування, але, але якщо ви маєте можливість вибирати поросят, то і вам потрібно вибирати їх на плем'я, то вибирайте обов'язково, щоб була гарна статура, щоб ножки не йшли під низ, так, під, до животика ближче, ну ніби як в неї щось болить в животі. От, красавчик, бачите, як ножки стоять гарно. От він, молодець. Ножки красиво стоять, статура гарна, е, вширь, а не, ну, в ширину, а не ніби так звужуються. Це дуже важливо при виборі поросят мати можливість на них подивитися. Не весь час такі є, але якщо порядний продавець, то він вам таку свинку продавати не буде, або буде продавати по, ну, набагато дешевше, як то говориться, вибраковка. Тому, друзі, прискіпливо відноситеся до того, коли вибираєте порося, щоб за ними понаблюдати.